Шахтарський край. Ось що ми уявляємо, коли чуємо назву Донбас. Але Донеччина – це не лише про шахти. Якщо заглибитися нижче за горизонт, ми дізнаємося, його можна сміливо називати козацьким краєм. Землі над річками Сіверський Донець і Кальміус, де сьогодні ми продовжуємо бити ворога, це історична українська земля упродовж багатьох століть. І ось чому. Погляньте на цю козацьку печатку кінця XVIII століття. Фігурний щит у стилі європейського бароко. Над короною фігурний хрест на 12 кінців, символ правди Божої. На щиті два середньовічні символи – шабля і спис, перехрещені у формі Андріївського хреста. По боках пишна мантія, характерна для українських та польських гербів того періоду. Під щитом мальтійський хрест на вісім кінців, такий знайомий нам з козацьких могил. Нарешті літери одна К і три П Кальміуської паланки, печатка Паланкова. Паланка – це військово-адміністративна одиниця козаків, а Кальміуська паланка, що їй і належить печатка, упродовж усього XVIII століття була найбільшою адміністративною територією на південному сході війська Запорозького низового, аж до його знищення військами Катерини II у 1775 році. До території Кальміуської паланки входили сучасні Донецька та Луганська області, частина Запорізької та Дніпропетровської і майже усе Азовське море. Вона постала на місці форпосту Домаха у гирлі річки Кальміус, попередника сучасного Маріуполя. Тут знаходилась адміністрація, суд, торгові крамниці та майстерні ремісників, а також дерев'яна церква. Паланкою управляла старшина з полковником, суддею, писарем, осавулом та іншими посадовцями. Її кордони охороняли військові гарнізони козаків. Це лише один з прикладів, як Запорізька Січ освоювала північне Приазов'я. Кочові народи Великого Степу, турецькі яничари, Московські осадники, донські козаки. Ось ті, з ким січовики сперечаються за території сучасного Донбасу у 16-17 століттях. Перші поселення нашого козацтва з'являються тут, на Дикому полі, 500 років тому, на початку 16 століття. Чимало козаків залишаються жити у Донецькому степу після походів Дмитра Байди Вишневецького та Івана Сулими на Азов та Михайла Вишневецького на Астрахань. А з середини 17 століття частину території сучасного Донбасу освоює Гетьманщина, козацька держава. Її підрозділи постійно діють у районі річки Сіверський Донець, а гетьман Іван Мазепа організовує військові сторожі у межиріччі Дніпра і Дону. Мечем і плугом козаки засновують у Донецькому степу Кальміуську, Єланецьку та Барвінківську паланки. А на місці їхніх давніх поселень виростають міста з такими знайомими назвами: Донецьк, Луганськ, Лисичанськ, Маріуполь, Бахмут. Відколи Росія розпочала нову жорстоку війну, українці продовжують вести боротьбу за землі Донбасу, свого козацького краю. На шевроні 109-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України можна побачити шаблю і спис, перехрещені у формі Андріївського хреста, як на печатці Кальміуської паланки з 18 століття. Споряджено вози та колісниці, ціловано коханок і жінок, відпито на дорогу сливовиці. Рушаймо в степ зі смертю на танок. Валентин Колонтай, захисник Донбасу, 10 жовтня року Божого 2022.